Ось і наступив той момент, коли я можу сказати, що перед вами 40-й ювілейний випуск щотижневих оновлень. Ну і момент наступив, і я сказав, тож не буду тепер вас затримувати. Подій, новин, трейлерів, скандалів просто купа. Поїхали! А саме стартанемо з Дакоти Джонсон, у якої на цьому тижні виходить «Мадам Павутина». Я записуюсь у вівторок, і ось ми маємо вже навіть перші оцінки цього шедевру. Так ось, нова павучиха не дуже й полюбляє сучасний Голлівуд та навіть Sony, де знімається. Пряма мова. Я з неймовірним подивом дізнаюся гнітучі факти. У кіноіндустрії все ахуєть як сумно. Люди, які керують потоковими платформами, не довіряють творцям чи художникам приймати важливі рішення. Це приведе нас до катастрофи. Просто серце розривається. Люди відверто бояться, і я не розумію чому. Що станеться, якщо ви зробите щось сміливе? Виходить, що ніхто не знає правильних ходів, і всім страшно? Усі, хто приймають рішення, тремтять від страху. Вони хочуть чинити максимально безпечно, а це завжди нудно та нецікаво. Звичайно, якби Дакота знімала кожного року фільми, і вони або провалювались, або були б мега успішними, це мало б хоч якийсь сенс у її словах. А так, ну, скажу так. Коли ти вкладаєшся 300 мільйонами доларами у фільм «Аргайл», а він тобі дарує 200 мільйонів у перший уікенд, якось стає страшно. Ні, ні, ні. Страшно не за мистецтво і не за акторів, які задоволені у цьому випадку, що вийшов оригінальний фільм, а за те, що ти і твої діти будуть їсти далі, якщо ти продюсер, фільм якого був провальний. Ну і до слова, якби зірки не отримували по 20-30 мільйонів за роль, може тоді б і бюджети були б не такими божевільними, як зараз, і провалів би стало трішечки менше, а тоді б з'являлися б оригінальні фільми, ні? І найсмішніше для мене, що вона, критикуючи оце все, продовжує зніматися не в оригінальних фільмах. Вона знімалася у 50 відтінків сірого, що було франчайзом та фільмом-серіалом, а тепер взялася за всесвіт Соні Спайдермена. Л значить логіка. Але, якщо чесно, так, проблем купа, і вона навіть має деяку рацію. Але ця проблема вже 15 років у Голлівуді. Вона не з'явилася зараз і не з'явиться через деякий час, як каже Дакота. Ми давно у дупі. Саме про це, до речі, скоро вийде окреме відео на каналі. Другою незадоволеною персоною цього тижня є Генрі Кевіл. І не через те, що він знявся у фільмі Гая Річі за російські гроші. Пф, ви що?
І навіть не через те, що знявся у Аргайлі, який був жахливий. Ні, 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 ні. Він сумний через секс. І що іноді їм треба займатися у кадрі так. Він сумує не через відсутність секса, а через його наявність. Пряма мова. Вважаю, бувають обставини, коли відповідні сцени йдуть на користь фільму, а не лише глядачам. Але сьогодні з ними дійсно перебір. З'являється відчуття, що в цьому немає такої критичної необхідності, як її малюють. Вам просто показують голих людей. І починається справжній дискомфорт, закрадаються думки. Тут повністю відсутня художня цінність. Що, бляха, відбувається взагалі? Це ж ніяк не вплине на подальші події у фільмі. Дуже часто, звичайно, уява працює набагато краще, і мені здається, що це дешевий крок, коли в серіалі або у фільмі постійно герої пригають у ліжку. Рано чи пізно запитуєш себе, мовляв, який у цьому сенс, крім голий хлопець, охренеть, як здорово. І, напевно, в цей час він думав, як вставляє нову відеокарту у свій комп'ютер або красить фігурки Вархаммера. Але якщо без рофлів та жартів, де він, бля, побачив такі сцени у сучасних фільмах? У індустрії, де зараз з'явилися координатори еротичних сцен у ліжку, а актори можуть подати до суду на іншого актора, якщо цей актор чи актриса якось торкнувся там, де не можна було. Генрі, якщо ти хочеш сказати, що тобі не подобалось грати у Відьмаку, скажи це інакше, тому що там ці сцени хоча б були більш-менш нормально поставлені. І не говорячи про ваші діалоги, чи грім, чи декорації, чи сюжет, чи оповідання, чи темп, чи любов до першого джерела.
A little longer than a few minutes later.
Коротше так, я великий фанат серіалу «Відьмак». Одне радує, що у всесвіті Warhammer 40 тисяч, за який тепер він відповідає, точно не буде сцен у ліжку між орками та ельдарами. Це вже краще за серіал «Гало». Там же не буде таких сцен, Генрі? Правда? Ну і третім незадоволеним став один з вічних, а точніше Кумейл Нанджані, якого Голлівуд наполегливо просить вважати комедійним актором. Тож вважайте, будь ласка, його комедійним актором. Так ось, на тижні цей актор, а точніше комедійний актор, заявив, що він був змушений лікуватися після прем'єри фільму «Вічні» і зараз має певні ментальні проблеми зі здоров'ям. От такої. Робота у «Вічних» мала величезне задоволення. Саме там я зрозумів, що означає працювати в ідеальних умовах. Ну і потім фільм вийшов, і хвилею пішли негативні відгуки та вайб. Для мене це було дуже непросто. Нам, як акторам, доводилось кататися світом з розрахунком, що ми отримаємо прекрасну критику, а насправді все склалося інакше. Нас оточувала якась нездорова атмосфера, і фільм рознесли не через його сумнівні художні якості, а через щось інше. Було вкрай неприємно. Мені здалося, що це дуже несправедливо щодо мене та моєї дружини. І саме тоді я повністю вирішив переглянути своє ставлення до роботи.
Потрібно було позбутися будь-якого лайна у голові, і я звернувся до психолога. І навіть зараз ця тема іноді спливає у розмовах з моєю дружиною. Я зараз скажу непопулярну думку, але мені «Вічні» більш-менш сподобався. Це не хороше кіно, але нормально і точно краще за «Чорну вдову», «Квантоманію» чи «Тор 4». Але робити з цього прям таку драму через деякі негативні відгуки у пресі та від глядачів – серйозно? Чувак, ти знявся у фільмі Марвел, ти заробив купу грошей, тебе стали впізнавати люди, ти вставив елемент своєї культури. Цей танець мені він абсолютно не сподобався, але це твоя культура, чувак, і ти вставив це. Я не розумію, що тут такого? Ну, пише тобі якийсь ноунейм про негативний вайб, про те, яке лайно Марвел, це все. Та хай пише. Він і далі буде жити на зйомній квартирі десь у Бангладеші або у Владивостокі. А ти будеш у Голлівуді, чувак! Ну і крім цього, я не пам'ятаю, щоб «Вічних» прям ну так у багнюку опустили. «Чорну вдову» так, «Тор 4» так, абсолютно. Але ну точно цього не було з «Вічними». Це був нормальний фільм від Марвел. Очікували шедевра, можливо, у Марвел, але це був просто нормальний фільм. Ну і у мене питання, чи ходите ви до психолога, коли на роботі хтось вам скаже, що ваша сьогоднішня робота, от прям сьогодні, була не досить якісна? І, до речі, тут була прикольна інтеграція якогось сервісу ментального, але реклами нема, тож поїхали далі. Ну і продовжимо режисерськими новинами та оновленнями кастингів. На тижні стало відомо, що Девід Ліч втратив посаду режисера нового «Світ юрського періоду» через творчі розбіжності між студією та режисером. І це сумно, бо цей режисер міг би дати хоч трішки чогось нового у стилістику останніх трьох або навіть п'яти фільмів, ну, тобто у цей франчайз. А тепер же нас може очікувати, скоріш за все, такий самий простий та безпечний блокбастер, як і увесь конвейер, який створює сучасний Голлівуд. Шкода, мені дійсно шкода. Зірки серіалу «Гри престолів» Кіт Херінгтон та Софі Тернер знову зіграють разом. Це буде фентезі-серіал з елементами готичного жахастика. І в даному випадку я не кажу про гру Тернер, а саме за жанр фільму. Назва проекту The Dreadful. За сюжетом під час війни білих та червоних троянд, це якщо що колись було в Англії, головні герої зустрічаються десь на краю цього самого острова і потрапляють у страшний кошмар. Також у кошмар потрапила і Скарлетт Йоханссон, яка тепер зіграє головну роль у трилері Feed Her Wood. Наташа тут зіграє інформатора ФБР, яка була цим самим інформатором у реальному житті протягом 6 років та допомагала США зі знищенням впливового величезного картелю, а саме Техаське армійське братство. Обіцяють показати події, як вони відбувалися і насправді. А тому можна очікувати купу героїну, неонацизму, можливо, там навіть буде Трішечки бандеровців, ну і замовних вбивств з торгівлею людьми. Коротше, звичайний день в Техасі. Ну а випустити картину планують у наступному році. І до того ж очікується, що за цю роль Скарлетт може отримати пару цікавих нагород. Ченнінг Татум трішечки станцює у новій стрічці «Руфмен». Сюжет розповідатиме про життя Джефрі Манчестера, який у 90-х роках у США пограбував більше 60 ресторанів Макдональдс. Причому постійно роблячи одне і те саме, залізаючи у заклад через дах і грабуючи без насильства та з деякою повагою та манерами навіть до працівників Макдональдса. Дата прем'єра 2025 рік. Марго Роббі зіграє з Коліном Фарреллом у фільмі A Big Bold Beautiful Journey. Фух, режисером проекту стане Когонада. <laughs> І це не вигадана особа, ось його фото, він справжній. Фільм планується до випуску у 2025 році, а історія розповідатиме про пригоди двох незнайомців, які стануть близькими один одному у кінці цих самих пригод. От такі ролі обирає для себе Марго Роббі, яка тепер знаходиться десь на Евересті Голлівуду. Боб Оденкерк зіграє у новому екшн-фільмі «Нормал», і це нормально. Картина виходить у 2025 році, це теж нормально. Сюжет розповідатиме про дядьку Уілліса, який є новим шерифом у маленькому містечку. Водночас зі своїм призначенням і початком роботи він дізнається про пограбування, в якому зав'язані майже всі містяни цього містечка. І це теж нормально. І навіть нормально, що я чомусь тут вставив постер фільму «Круті фараони». <laughs> От такі нормальні нормальності. Ну а Семюель Л. Джексон та Дейв Батіста зіграють у фільмі Afterburn. Історія є екранізацією коміксу та розповість про світ, де сонце трішечки, так зовсім трішечки напало на людство та магнітними бурями знищило усі технології на планеті Земля. Зрежисує фільм Джей Джей Перрі, якого всі обожнюють і знають за фільмом «Денна зміна» з Джеймі Фоксом. І якщо без рофлів, це просто величезний red flag цьому фільму. Сама ж картина буде випущена також у 2025 році. Фільм виходить не на стрімінгах. Ну а тепер поговоримо про релізи тижня. Погнали! 14 лютого на День всіх закоханих на каналі Sci-Fi почнеться третій сезон комедійного серіалу «Постоялець з космосу». Наступного дня на каналі CBS виходить фінальний сьомий сезон серіалу «Дитинство Шелдона». Ну а у неділю на цьому ж каналі виходить четвертий сезон серіалу «Еквалайзер». Я знаю, 5 фанатів цього франчайзу в Україні чекали на цей серіал. Ну а у кінотеатрах на цьому тижні всю увагу притягне не образ Дакоти Джонсон на червоній доріжці, ви тільки подивіться на це, ох, мама, мама мія, а фільм «Мадам Павутина». Огляд, до речі, можна буде побачити на каналі Твоє кіно Плюс на цьому ж тижні.
Також починаються допрем'єрні покази фільму «Боб Марлі One Love», ну і український фільм «Уроки толерантності». Тільки попереджу, що краще, якщо ви хочете піти на останній фільм, а саме «Уроки толерантності», краще взяти парасольку, тому що деякі люди можуть зайти та кинути в вас фарбу. Ну, буває. Тепер до коротких новин. Сценарій для другого сезону «Миротворця» написаний Джеймсом Ганом, ви можете собі це уявити. І тепер проєкт очікує початку фільмування, яке планується на другу половину року. Педро Паскаль був помилково офіційно підтверджений на роль Ріда Річардса, а.к.а. Містера Фантастіка у фільмі «Фантастична четвірка». Що? А трапилось так. Гільдія акторів написала наступне цього тижня. Нещодавно Паскаль завершив зйомки в очікуваному фільмі «Гладіатор 2» Рідлі Скотта і незабаром розпочне зйомки у «Фантастичній четвірці» від Марвел. Потім же це повідомлення було видалене, але факт підтвердив вже режисер картини Мет Шекман у своєму інстаграмі. Потім же він теж видалив цю саму інформацію. Зазначу тільки один момент. Всі пишуть про те, що це містер Фантастік, містер Фантастік, і ніхто не розуміє, що може він буде грати Сью Шторм, а? Може він буде грати цього персонажа? Чому одразу містер Фантастік? Картина «Байкери» з Томом Харді та Остіном Батлером нарешті отримала прокат в Україні. Фільм вийде 20 червня цього року, а прокатником є B&H Film Distribution. Дуже і дуже чекаю на цю картину. Ну і також про Мадам Павутину, про яку я вже згадав два рази сьогодні. Стало відомо, що її бюджет складає 80 мільйонів доларів, що на 5 мільйонів дорожче за Морбіуса. Ну, бажаю успіху цьому проєкту у прокаті. Нова частина «Закляття», а саме четвертий фільм цього франчайзу, основного франчайзу, буде завершальним для персонажів Патріка Уілсона та Вери Фарміги. New Line Cinema стверджує, що сім'я Уорренів востаннє з'явиться на екранах у якості основних героїв саме у цьому фільмі. Warner Bros. Не зуміло продати картину «Койот проти Акме». І, не дивлячись на неймовірну якість картини, творці отримали пропозицію тільки на 40 мільйонів доларів від Paramount, у той час як ціна продажу була поставлена у 80 мільйонів доларів. З урахуванням цього Warner вирішили знищити картину та повернути собі ці самі 40 мільйонів без продажу у вигляді податкових та страхових випадків. І тут, якщо ви такий кмітливий або кмітлива, ви скажете, а чому ж не можна було продати цей фільм за 40 мільйонів, нащо оці страхові випадки, бла-бла-бла. Тому що, як стверджує інсайдери, <laughs> тут буде смішно, вони бояться, що Paramount купить цей фільм, і цей фільм буде успішний, і через це з них будуть сміятися у Голлівуді. Так, вони бояться те, що з них будуть сміятися у той самий час, коли з них вже сміються через це. Боже, які Ворнери унікальні люди. Якби не Барбі того року, у них би було супер все погано зараз. Але Я не знаю, що врятує цю кінокомпанію, тому що за останні скільки? 10 років вона знімає щось супер дивне. А ось кого не буде знищувати, так це серіал «Персі Джексон та Олімпійці», який був продовжений на другий сезон компанією Disney. Ця сама Disney була дуже задоволена оцінками від глядачів, преси та кількістю переглядів на Disney Plus цього проєкту, а тому екранізують вже другу книгу у другому сезоні, яка зветься «Персі Джексон і море чудовиськ». А ось кому не пощастило, це Фундації. Вона, хоча й теж була продовжена на третій сезон офіційно Apple, але їй це не допомогло. Фільмування повинно було початися цього тижня, але Apple так і не надала грошей, які обіцяла. Це супер дивно. За твердженням інсайдерів, кінокомпанія передивилася на своє першочергове рішення і тепер хоче продовжити серіал, але з меншим кошторисом від творців. Що? А тому продовження, якщо і буде, буде виглядати менш дорого, епічно та багато. Оце справжній цирк. Тільки на тому тижні я казав, що Бред Піт з'явиться в останньому фільмі Тарантіно «Кінокритика», вже стало відомо, що там може з'явитися його хейтер Том Круз. Він хоче зіграти у картині другорядну роль, але не відмовиться від камео. Все буде залежати від Тарантіно та від графіка актора Тома Круза, який він зараз і змінює, щоб знятися у цьому самому фільмі. Думаю, що у найближчий час ми ще побачимо купу імен, які знімуться у цьому фільмі. Також сьогодні стало офіційно відомо, що почали знімати другий сезон «Останні з нас». Бідолашні створіння з'являться у цифровому прокаті 27 лютого, а у березні фільм вийде і на дисках Blu-ray. Огляд, якщо що, є на каналі Твоє кіно Плюс. Warner Bros. Сьогодні підписали двосторонню угоду співпраці з продюсерською компанією Марго Роббі, яка, до речі, відповідала і за створення фільму «Барбі», де Марго грала головну роль. За договором тепер у Warnerів є ексклюзивні права на фільми, створені компанією Lucky Chap, саме так зветься компанія Марго Роббі. Також показали перший кадр з Майклом Джексоном, як він буде виглядати у фільмі. Нагадаю, що актором тут буде член родини померлої суперзірки Джафар Джексон. З 2026 року на Оскари будуть вручати нагороди і за найкращий кастинг. Ну, на мою думку, це досить правильне рішення, тому що кастинг часто або може врятувати фільм, або знищити механізм, який у всьому іншому ідеально працює і є прекрасним. Тож я не розумію, чому дійсно цей аспект так довго обходили стороною. На мою думку, кастинг – це, дуже важливий аспект сучасного кіно. Ну і, до речі, на тижні Крістофер Нолан заявив, що кастинг Дауні молодшого на роль Тоні Старка був найкращий кастинг за всю історію кіно. Так, за всю історію кіно.
Ви погоджуєтесь з цим? Чи вважаєте все ж таки, може, що Деніел Редкліф, Сильвестр Сталлоне та Арнольд Шварценеггер були кращі у своїх фільмах на своїх ролях? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені буде дійсно це цікаво почитати. А ще мені дійсно приємно почитати і імена всіх людей, які допомагають проєкту. Ви можете бачити їх особисто зараз на екрані. Особлива подяка йде Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Ультра-мега подяка йде до Миколи, і також окрема подяка йде Ярославу Левченко з Веройду та Павлу М. Дякую вам всім величезне і всім тим, хто допомагає проєкту регулярно. Дякую вам величезне. Тепер перейдімо до трейлерів. Сонік отримає свій перший спін-офф, а саме серіал Knuckles. І ось нам показали це все у першому трейлері. Дата виходу 27 квітня на Paramount Plus. Виглядає смішно і цікаво. Netflix показав новий трейлер фільму «Діва проти біди». Прем'єра вже 8 березня. Також виглядає цікаво, динамічно та якось кіношно. Мені картинка дуже подобається. Стало відомо, що Disney вже 27 листопада 2024 року випустить продовження мультфільму 2016 року «Моана». Режисером мультфільму буде Дейв Дерек молодший, а актори оригіналу повернуться до озвучення своїх ролей. Ну і так, ви можете бачити зараз тізер до цього самого проєкту. Кінокомпанія Paramount випустила перший трейлер «Тихе місце. День перший». Цей приквел поставить новий режисер для франшизи. Їм став Майкл Сарноскі. Прем'єра 27 червня 2024 року. Ну і додатково вийшов повноцінний трейлер до серіалу «Переш» від AMC. Головну роль у проєкті зіграє Джан Карло Еспозіто. А сам же проєкт, який, на мою думку, виглядає дуже круто, виходить 31 березня. Новий жахастик «Уявний друг» виходить вже 7 березня і нарешті отримав повноцінний трейлер. Також нарешті він отримав і прокатника у Україні. Їм стала нова кінокомпанія Green Light Films. Я і Фелікс показав перший повноцінний трейлер. Драмеді про зростання хлопчика у 90-х роках матиме прем'єру 11 квітня 2024 року. Трейлер знову-таки виглядає досить цікаво. Мені подобається, як починають робити трейлери в нашій країні. Це супер круто. Продовження пригод тогорічних оновлених підлітків-мутантів черепах ніндзя буде у вигляді мультсеріалу на Paramount Plus. І на тижні вийшов перший тізер цього проєкту. Картина «Лялі їдуть далі» отримала новий трейлер. Прем'єр в Україні поки що немає, вона була, а потім зникла. У світі ж новий фільм Ітана Коена виходить 23 лютого. Також вийшов новий треш-жахастик по франшизі нашого дитинства. Цього разу почали знущатися з Попелюшки. Фільм зветься «Помста Попелюшки», і це з тієї ж категорії, де і Вінні Пух, Мікі Маус і так далі. Прем'єра 26 квітня, якщо це комусь цікаво. Ну і на цьому суперкубку показали цілу пачку промо, які ви можете знайти всі за посиланнями, як і всі інші трейлери отам знизу у першому закріпленому коментарі або у описі до цього відео. Тут вас чекає і Нікчемний Я, і Уявний друг, і Наклз, про який я вже тільки що казав, І Манкі Мен, який є індійською копією Джона Уіка, ну і Панда Кунг-фу 4. Коротше, роликів багато. Нове промо до прекрасного тіла Райана Гослінга також вийшло, точніше до фільму «Каскадеру». <laughs> Вибачте, прем'єра у травні цього року. Вийшов вже і новий трейлер до Королівства планети мавп. Прем'єра у травні. Ну і можна згадати про мюзикл, націлений на сімейну аудиторію. І це не Вонка 2, це Зла частина перша. Ага, частина перша звучить просто супер. Картина є адаптацією роману «Злий. Життя та часи злої відьми із заходу» і покаже, що відбулося до подій, продемонстрованих у картині «Чарівник країни Оз» і як туди потрапила ця сама Дорі. Головні ролі зіграє Аріана Гранде, Сінтія Еріво та Мішель Єо. Режисер Джон М. Чу. Прем'єра День подяки 2024 року. Хоумлендер та Воут повністю підтримують США та армію США, і патріотизм США, і людей в США, і взагалі Воут і є США. Прем'єра нового сезону червень цього року. Ролик смішний. Ну і на мою думку, найкращий трейлер з цього Свіфтбола – це «Смерчі». За сюжетом Глен Павел шукає смерчі та є їх вбивцею. Тобто той, хто знімає їх дуже-дуже близько і хизується потім цим на ток-шоу та Ютубі. І ось одного разу він перестає бути мисливцем, а сам стає жертвою, бо саме за ним починає полювання смерчі, які є вбивцями Гленів Паулів. Тобто ті, хто знімають Гленів дуже близько і хизуються потім цим на ток-шоу та Ютубі. Чи буде грати смерч Сідні Суїні, поки що невідома. Прем'єра 19 липня 2024 року. Також перед головним трейлером тижня я хочу зазначити, що Оскар випустив промо, яке йде майже 5 хвилин, і яке просто феєричне. Всі фанати Барбі будуть задоволені, всі хейтери Барбі теж будуть задоволені, тому що вони побачать своїх улюблених персонажів знову на екрані. Дивіться всім. Ну і давайте так, головний трейлер тижня. Що ж це може бути? Та звичайно, це Дедпул 3. Особисто мені трішечки не вистачило драйву трейлерів перших двох частин, але все ж таки це тізер. І тому я дійсно вірю у успіх цього фільму і хочу, щоб 25 липня все було прекрасно. У нас був мир, всі подивилися Дедпул, всі посміялися. Блін, як в часи до пандемії і війни. Я дуже цього хочу. Ну і повернемось до новин. Інсайдери анонсували новий серіал по всесвіту «Пісня льоду та полум'я», який буде доступно у найближчі роки на стрімінг-сервісі Max. Проєкт поки не має назви, але має сюжетну зав'язку, яка розповість про події, які відбувалися до Дім Дракона, та покаже, як Ейгон Таргарієн та його сестри Ейкі і дружини завойовували усе королівство та стали наймогутнішою сім'єю на континенті. І хоча офіційно серіал поки не підтверджений самим HBO, але про новину повідомили одразу декілька надійних інсайдерів. Продовжимо новинами, а саме блоком з Діснеєм, який сьогодні величезний. Інсайдер Даніель Рітхман заявив, що у новій частині франчайзу «Пірати Карибського моря» зіграє актриса Айо Едебірі, зірка серіалу «Ведмідь», замінить вона Джонні Деппа та буде головною актрисою у продовженні фільмів, як, ну, напевно, нова трилогія, франчайз, або як там кажуть у сучасному Голлівуді. Раніше на цю роль планували взяти Марго Роббі, проте через успіх Барбі Марго тепер відмовляється від всіх небезпечних для своєї кар'єри франшиз. Новина додатково підтверджується і тим, що нещодавно оця актриса Айо була замінена у фільмі «Громовержці», де була на другорядних ролях. Напевно, це ж все-таки те і те Дісней, напевно, це все якось пов'язано. До слова, фанати Ведмідя можете радіти, новий сезон буде у червні, про це стало відомо на цьому тижні. Ідемо далі по Діснею. Стало відомо, що ця сама кінокомпанія одразу розробляє два нових фільми по всесвіту Хижак. Перше — це буде продовження «Здобичі», яка виходила у 2022 році на Hulu та мала досить непогану критику та оцінки. Проте цей проєкт поки що на ранній стадії розробки і вийде не раніше 2026 року. А ось що вийде раніше, це «Безплідні землі». Це буде новий спін-офф по всесвіту Хижака, де події будуть відбуватися навпаки у недалекому майбутньому на землі. Режисером обох картин буде Ден Трахтенберг, який відповідав і за першу «Здобич», а фільмування Badlands планують почати вже у цьому році. Ну і на тижні стало відомо, що у 2026 році вийде всього два фільми від Marvel. Це буде «Капітан Америка 4» та «Фантастична четвірка». Про це повідомив Боб Айгер. Також він заявив, що Дісней починає курс на франчайзи та продовження відомих серій фільмів. Ну і також, звичайно, вони будуть шукати залізний рівень якості своїх продуктів, якому тепер повинні відповідати всі проекти від Пацючого королівства. А окремо він зазначив, що кількість фільмів та серіалів буде зменшена і конвертована у якість. Думаю, тут багато ставок робиться саме на Дедпул 3, як він виступить у прокаті, який повинен чи врятувати франчайз та подарувати нову віру у Дісней, або просто вбити цей самий франчайз. І ось що буде далі, якщо все буде йти за планом, що буде після «Месників 6», ви дізнаєтесь зовсім скоро в окремому відео на цьому каналі. Що ж до інших проєктів Marvel, то за твердженням Боба Айгера, продовження історії іграшок Крижаного серця та Мандалорця і Грогу слід очікувати у 2026 році, а Зоотрополіс 2 та новий фільм по всесвіту Чужий у 2025 році. Ну і закінчу новиною, що Ілон Маск буде допомагати судитися з Діснеєм. Першою ластівкою стане Джина Карано, яка подала у суд через звільнення з проєкту «Мандалорець». Сталося це, на думку актриси, через її позицію по відношенню до Дональда Трампа. Сам же Ілон почав бомбити інсайдами, де скинув типу план квот, які мають отримувати всі проекти Діснею, хоча мені здається, це фейк, та просто називати Дісней відстієм. Я ж не буду підтримувати ані Дісней, ані Карано, ані Маска, бо у нас тут проблем і так без них вистачає. Одне тільки зазначу, що у Дісней дуже веселі часи, і зараз вони на краю прірви, про яку було й складно уявити 5 років тому. Це я до того, що ніхто і ніщо у нашому світі не вічні.
Тепер до касових зборів. Перше місце продовжує займати Аргайл. Дуже смішна комедія з якісними візуальними ефектами зуміла взяти 6,5 мільйонів доларів та впала на божевільні 63% порівняно з минулим тижнем. Загалом картина має 29 мільйонів доларів у США та 60 мільйонів у міжнародному прокаті. Друге місце зуміла взяти Ліза Франкенштейн. Дуже і дуже цікавий фільм, щоправда, який не вийде в Україні, зумів взяти 3,8 мільйона доларів, маючи бюджет у 13 мільйонів доларів. І окрім того, фільм має стриману критику, тож можна і не очікувати на будь-яку витривалість. Сумно, напевно, це все ж таки провал. Ну а третім залишився Бджоляр. Стейтем та його волосся зуміли зібрати ще 3-4 мільйона доларів. Загальна каса у США 55 мільйонів доларів, а у міжнародному прокаті 133 мільйони доларів. Ну і на цьому все. Яка новина була для вас найкращою? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А також поставте лайк, якщо вам сподобався цей випуск та це відео загалом. Підпишіться, якщо вперше на цьому каналі і вам тут все сподобалось. Ну і також можете підтримати проєкт, ставши спонсором або за допомогою певних сервісів, вказаних у першому закріпленому коментарі. Ну і що ж, з вами був Вадим, допомагайте армії, бережіть себе, любіть кіно та щонайте!